Так, робимо доставку в село Герасимів. Тут глушняк конкретний. Веземо ліжко. Зараз будемо його збирати.
За 200 метрів поверніть праворуч.
Зараз в центрі стане, ще позвоню.
Вулиця яка, ти казав?
Яка вулиця? Треба дзвонити.
Поверніть праворуч.
Це ще не центр. Баба так дивиться, якісь туристи знімають. Це зараз буде центр села Герасимів. Таке село у нас є на Прикарпатті. Називається Герасимів. Нас сюди доля заставила везти ліжко.
Якщо за нічно, я маю господарку.
І центр села. Якийсь міст. Так.